Протягом минулої доби під вогнем окупантів були населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Ворог зі ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню та мінометів обстрілював місто Куп'янськ, селища Ківшарівка та Великий Бурлук, села Красне, Глибоке, Стрілеча, Червона Зоря та інші. В районі села Бударки ворог застосував БПЛА з бойовим навантаженням. Пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. У селі Кіндрашівка Куп'янського району через обстріл з реактивних систем залпового вогню пошкоджено адміністративну будівлю.
За інформацією рятувальників, в області сталася одна пожежа, спричинена обстрілом окупантів.
Близько о пів на восьму ворог завдав ракетного удару по Чугуївському району. У житловій п'ятиповерхівці виникла пожежа на площі двадцять квадратних метрів. Її ліквідували бійці п'ятдесятої державної рятувальної пожежної частини о восьмій тридцять п'ять. Двоє людей зазнали травм.
Також рятувальники виїжджали на перевірку місць влучання ворожих снарядів.
О шістнадцятій сорок обстрілам піддався приватний сектор міста Вовчанська. Перевіркою виявлені пошкодження на території шести приватних домоволодінь.
Триває розмінування. Протягом доби знешкоджено сімнадцять вибухонебезпечних предметів, звітують у Де Ес Ен Ес. Щодо новин з фронту, на лінії зіткнення Збройні сили України тримають позиції та дають відсіч усім спробам окупантів покращити своє тактичне положення, повідомляють у штабі оборони. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Вночі окупанти вдарили по Запоріжжю. За даними ОВА, ракетою С триста влучили у житловий будинок. Снаряд зруйнував три поверхи. На місці працюють профільні служби. З-під завалів врятували одинадцять людей, серед них вагітна жінка. Попередньо відомо про трьох загиблих. Пошукові роботи тривають. Атакували окупанти і дві громади Дніпропетровської області. За даними ОВА, пошкоджена цивільна інфраструктура, житлові будинки та обірвані лінії електропередач. Попередньо без жертв. Обстрілювали і Херсонську область. За добу по території регіону випустили п'ятсот снарядів. Відомо про одинадцять поранених. Словаччина розглядає можливість передачі Україні десять із одинадцяти своїх літаків Міг двадцять дев'ять, які були списані минулого року. Рішення буде ухвалено протягом кількох днів або тижнів. Про це повідомили у Міноборони країни-партнера. Санкції проти Китаю. Сполучені Штати обговорюють із близькими союзниками можливість запровадження нових санкцій проти Китаю, якщо той надасть військову підтримку Росії для війни проти України. За даними джерел Reuters, обговорення перебувають на ранньому етапі. Відомо, що США хочуть заручитися підтримкою країн, що входять до Великої Сімки.
Фінляндія розпочала будівництво трикілометрового паркану на кордоні з Росією. Загородження будують в районі прикордонного переходу Іматра-Світогірськ, а впродовж найближчих кількох років планується звести близько двохсот кілометрів паркану. Про це повідомляє фінське видання.
У Харкові відкрилось почесне консульство Румунії. На сьогоднішній день це дев'ятнадцяте консульство іноземної країни в місті. Дотепер їх було вісімнадцять. Посол Румунії підкреслив, що Харків обрали не випадково. Дипломатична місія консульства ще більше уваги світової спільноти привернути до Харкова як до міста-героя, яке вистояло перед навалою агресора і потребує допомоги у відновленні.
Початок праці почесного консульства, він дасть імпульс розвитку наших міжмуніципальних відносин. Я вважаю, що нам потрібно місто-партнер у Румунії, і сподіваюся, що почесне консульство це ж буде сприяти цьому.
Під час дипломатичної зустрічі посла Румунії з мером Харкова були окреслені плани щодо майбутніх взаємовідносин. Стосується це спільних проєктів у виробництві, освіті, відбудові Харкова. Посол зауважив, що багато підприємств Румунії готові співпрацювати з Харковом у різних сферах. Політика, економіка, допомога переселенцям – це ті сектори, в яких вже сьогодні ведеться спільна робота.
Ми також намагаємося допомагати енергетичному сектору. Ми сподіваємось, що Україна якнайшвидше вступить та стане повноцінним членом Євросоюзу та НАТО. Але це загальні слова. А щоб перейти до конкретних дій, нам треба поспівпрацювати з місцевими органами влади, з бізнесами, університетами. І таким чином будемо знати, які у вас пріоритети і які є проєкти, щоб ми могли разом поспівпрацювати.
В свою чергу Ігор Терехов підкреслив, що відновлення економіки післявоєнного Харкова потребуватиме підтримки іноземних партнерів.
Ми разом будемо створювати проекти, проекти, які будуть здійснені при відбудові міста Харкова, при наукових парках, ай ті-кластер. Це дуже потужні проекти. Ми над ними будемо разом працювати.
Ігор Терехов висловив сподівання, що всі обговорені спільні плани успішно втіляться в життя. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Новини Харків.
У січні на сесії міськради депутати реорганізували одне з комунальних підприємств і створили нове централізована закупівельна організація Харківської міської ради. Планується, що завдяки ньому вдасться економити кошти міського бюджету, знизити корупційні ризики, а також не допустити завищення цін. Адже одна організація буде централізовано здійснювати тендерні закупівлі для усіх ка пе у Харкові.
Тобто це такі закупівлі, які передбачають прозорість, відкритість і саме заохочення більшої кількості учасників, які дозволять, ну, отримати певні вигоди. Вигода, в першу чергу, має будуватися через об'єднання замовлень. Тобто дрібні замовлення мають об'єднуватися в великі партії, і ми маємо виходити на оптових постачальників, і від цього має з'являтися економія коштів,
Наразі, каже Дмитро Ісаєв, ка пе проходить перереєстрацію, а напередодні на позачерговій сесії міськради депутати ухвалили рішення щодо організації роботи підприємства. Зокрема, затвердили перелік товарів і послуг, які будуть закуповуватись тільки через організацію, а також визначили замовників.
які мають проводити закупівлі по електричній енергії, по офісному устаткуванню і кабельно-провідникової продукції виключно через центральну закупівельну організацію. Це було додаток один. Додаток два. Підприємства транспортної групи, вони так само був затверджений перелік, але це перелік, який стосується всіх закупівель, які відбувалися у цих замовників протягом останніх двох років.
У подальшому завдання, плани, а також переліки товарів і замовників поступово збільшуватимуть, зазначає Дмитро Ісаєв. А результати роботи і суми, які вдалося зекономити, стануть відомі після проведення перших торгів.
Тобто план у нас такий. Після закінчення організаційних заходів щодо реєстрації цього підприємства будуть подані річні плани для підро-, для замовників, для яких закупівлі обов'язкові. На підставі цих річних планів буде зроблено план закупівель Це Зе О.
Попередньо, додав Дмитро Ісаєв, перші торги зможуть провести вже в березні. Ніколь Костенко, Олександр Іванов, Олексій Стренков, Андрій Паколов. Новини Харків.
Там, де раніше були чистота і порядок, зараз знищені будівлі та порожнеча. Все це через обстріли росіян, які з перших днів повномасштабного вторгнення руйнували Харків, місто, що є другим за величиною в Україні. І вже зараз можна говорити про величезні збитки у мільярди доларів. Про ситуацію у мегаполісі та плани щодо післявоєнної відбудови міста очільник Харкова Ігор Терехов розповів журналістам французького видання. І відновлювати будуть все – житлові будинки, лікарні, заклади освіти та інфраструктуру. Адже кожен район міста-мільйонника засипали всім, чим могли – артснарядами, ракетами, авіабомбами. Атаки на Харків не припиняються і досі.
Безумовно, це Північна Салтівка, бо цей район був під обстрілами дуже багато часу. І там зовсім нема будинків, які б не мали прильотів, не мали руйнувань у тій чи іншій мірі. Крім цього, район П'ятихаток, район Сонячний, так званий Х Т З, район Рогань. І це такий виклик для нас усіх, бо ми розуміємо, що за дуже стислий термін ми повинні відбудувати місто. Ми повинні зробити таким чином, щоб мешканці повертались до міста Харкова і жили в нормальних умовах, і працювали на тих підприємствах, які ми також будемо відновлювати.
Проте, незважаючи на те, що війна триває, робота з відбудови мегаполісу розпочата ще кілька місяців тому. Вже зараз комунальні служби поступово реконструюють пошкоджені будинки. А що ж до знищених, то у стадії розробки генеральний проект оновлення Харкова спільно з британським архітектором та дизайнером Норманом Фостером, якого називають флагманом сучасного будівництва. Він спеціалізується на архітектурі у стилі хай-тек і впроваджує енергоефективні технології.
Співпраця розпочалась тоді, коли я виступав з доповіддю по Zoom перед громадою О О Н. У цій залі був присутній лорд Фостер, і я демонстрував жахливі речі, яких у Харкові натворив наш ворог. І ті, які я демонстрував, вони були такими жахливими, що Норман Фостер отримав такі емоції, що він сам зателефонував мені та запропонував почати роботу над планом розвитку міста Харкова. До речі, він сказав, що робота над генеральним планом Лондона була розпочата в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, коли німецькі фашисти нещадно нищили та бомбардували Лондон. Зараз це чудове місто. І зараз Лондон живе теж за тим планом, який був тоді створений, хоч певні корективи в нього з часом і внесли.
Лорд Фостер, ділиться Ігор Терехов, запалився ідеєю не просто залікувати шрами Харкова, а й подарувати місту нове, унікальне обличчя. Разом з харківськими архітекторами у план вносяться проекти, що функціонально важливі для повноцінного життя та розвитку міста, а також зі значними змінами інфраструктури.
Це такий чудовий план розвитку міста Харкова. Він створює певний колорит, базований на наших традиціях, на нашій історії. І забудова, яка буде зроблена, це житлові будинки у шість-сім поверхів, зведені за новітніми технологіями. Що дуже важливо, будуть застосовані енергоощадні технології. Це автономні котельні, це автономне водопостачання. І зараз ми повинні зрозуміти певні уроки з війни і будувати зовсім по-іншому. Зокрема, обов'язковими будуть підземні паркінги.
Очільник Харкова наголошує, що повноцінні бомбосховища планують обладнати у всіх школах та дитсадках. Деталі проекту поки не розголошують, зауважує Ігор Терехов, бо план ще тільки розробляють. Мер зізнається, що вже має улюблені об'єкти, які в майбутньому прикрасять Харків.
Відверто хочу сказати, що це даунтаун, бо це родзинка, яка буде в місті. Також це будівля Харківської обласної державної адміністрації, бо ж є дуже потужний проєкт, який, я вважаю, буде дуже привабливим. І вже він буде навіть родзинкою всієї України. Окрім цього, це житлова забудова, це науковий парк. Дуже гарно, дуже красиво буде виглядати.
Ігор Терехов каже, що реалізовувати проект планують за рахунок різних джерел фінансування – кошти міського бюджету, державні дотації, закордонні вливання і, головне – репарації, що має сплатити Росія. Підрядниками можуть стати як українські, так і іноземні компанії. Кандидатів відбиратимуть ретельно. І головна вимога – бездоганна репутація. Окрім того, кожна будівельна фірма має надати докази щодо всіх потрібних технічних можливостей та відповідного досвіду будування. А поки Харків, незважаючи на постійну загрозу з боку окупантів, намагається жити максимально нормально. Працюють дорожні служби, ходить громадський транспорт. У місті проходять культурні заходи, функціонують пункти гарячого харчування, стабільно виходять на роботу працівники комунальних служб. Місто живе та функціонує.
Війна показала насамперед те, що українці не здаються. Це також показало, що ми є нацією, якою б мовою ми не говорили. Нас поєднує наша різноманітність. Війна зробила нас сильнішими, і це добре, незважаючи на весь цей жах.
І зараз, коли Харків живе у постійній напрузі, регулярних сигналах тривоги, що лунають і вдень, і вночі, та обстрілах з боку сусіда-агресора, його жителі намагаються робити все можливе для спільної мети – перемоги.
Війна зовсім не закінчена, вона в гострій фазі. Ми не хочемо замороженого конфлікту, тому ми маємо йти до перемоги. Тут не може бути напівміри, тому що в цьому випадку ми отримаємо заморожений конфлікт, і жоден інвестор не захоче сюди приходити. Життя не буде, і ми опинимося в якійсь нічийній землі. Хлопці віддали життя.
У Харкові зруйновано чотири з половиною тисяч будівель, сотні дитячих садочків, шкіл та лікарень. сто п'ятдесят тисяч містян залишились без даху над головою. Втім, зараз, за словами мера, у місті проживає більше одного мільйона жителів. Харків оговтується від жахів перших місяців та продовжує жити, незважаючи ні на що. Марія Соловйова та Олександр Уваров. Новини Харків. І допомога, і модернізація. За ініціативи Харківської міської ради харківські теплові мережі отримують від проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні-два», що реалізується німецьким товариством міжнародного співробітництва ГІЗ, за фінансової підтримки урядів Німеччини та Швейцарії п'ять газових генераторів для автономної роботи котелень.
Це Ініціатива була підтримана Харківською міською радою, і завдяки їхнім діям до нашого підприємства заходить п'ять таких генераторів. Вони будуть встановлені на реконструйованих котельнях, вони економічні. І можна сказати, що ми в повному обсязі будемо працювати автономно, в незалежності є зовнішнє електроживлення цієї котельні або його нема. Зараз вже ми отримали технічні умови, йде стадія проєктування по встановленню цих газових генераторів. І це буде єдина система котельня плюс газовий генератор, є автономне живлення і забезпечення теплом наших містян.
Такий агрегат важить понад дві тони і органічно вписується в інтер'єр реконструйованих котелень. Він екологічно безпечний із потужністю сімдесят один кіловат електричної та сто шістнадцять кіловат теплової енергії, яку виробляє у процесі охолодження двигуна.
Насамперед хочу сказати, що це газові генератори, вони працюють не на паливі. Я маю на увазі не бензин, не дизпаливо, вони працюють від природного газу. Вони є альтернативою з великою потужністю стосовно ка пе де, в два рази більше, ніж від звичайного там дизельного генератора. Воно працює в замкнутому колі. Процес виробництва електроенергії пов'язаний напряму з виробництвом тепла, яке йде на котельні.
На сьогодні до Харкова прибули три таких генератора, ще два в дорозі. Крім того, працівникам ка пе «Харківські теплові мережі» було проведено серію онлайн-тренінгів з введення обладнання в експлуатацію, налаштування та проведення пусконалагоджувальних робіт, дистанційного керування та технічного обслуговування. Тренінги проводили сертифіковані фахівці виробника компанії «Сократерм». За словами фахівців ка пе «Харківські теплові мережі», така технічна допомога від німецьких друзів не просто допомагає місту вижити, а наближає його до європейських стандартів. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Після обстрілу Харкова весною дві тисячі двадцять другого в одному з будинків індустріального району був повністю зруйнований цілий під'їзд. Щоб зберегти газ для мешканців вцілілої частини будинку, фахівці Харківміськгазу оперативно провели тимчасовий перемонтаж системи.
Беда была с газом. Утечка была, это. Приехали ребята, посмотрели, что у нас не годится. Система не годится. Они взяли, разрыли, перекрыли и нам по окружной газ врезали.
Наразі пошкоджений під'їзд вже відбудували, тож газовики виконали його газифікацію.
Сотрудниками Харьковгаз э, восстановлена подземная система снабжения, ранее отрезанная в связи с перемонтажом, и восстановлен водный газопровод.
Для цього газовики з нуля проклали внутрішньобудинкову мережу, перемонтували систему згідно початкового проекту, під'єднали новий водний газопровід та відновили газопостачання до квартир. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
У цій багатоповерхівці на північній Салтівці зараз немає життя, немає нічого, що тут було раніше. Колись на цих кухнях збиралися за сімейною вечерею чи обідом усіма поколіннями, а в вітальні сідали на дивані і дивилися новеньке чи стареньке, проте дуже улюблене кіно. Все зруйновано, все вигоріло, все неживе. Така доля зараз у цієї висотки. Сумна та жахлива. Зруйноване щастя людей.
Самое страшное, что было, когда самолет пролетел, потом развернулся и сбросил бомбу по дому. И вот это все у нас шкода произошла из-за этой взрывной волны. Все повыносило, все поразбивало, все начало гореть. В этот момент находились с женой дома. Это было вот даже у меня вон часы лежат, это было двадцать минут э, пятого по времени, разбитые на кухне часы. Но я жену успел вытолкнуть из квартиры, потому что знал, что оно не кончится этим, э, залет. Да сам пока начал закрывать квартиру, то у меня взрывной волной уже кинуло в лифтовую шахту. Вынесла двери, повыносила все. Эту квартиру я приобрел в конце ноября месяца. Только сделал ремонт, завез мебель, поставил, хотелось на старости, как говорится, пожить хоть немножко по-человечески. Ну и все получилось не так, как, конечно, хотелось. Работа вот рядом, и каждый день видишь вот это, что с домом. Вот это самое обидно. Обидно за людей, которые звонят, просят, ты посмотри, как там моя квартира, как там что осталось. Человеку объяснять, вот, который здесь нет, он выехал до этой бомбежки. Ему сказать, что квартиры твоей уже нету, это тяжело тоже ему переносить. Многих людей нету, многие люди поразъезжались. А есть такие, которые приезжают, вот, наведаются. Ну еще что плохо, что чересчур мародерство идет. Мародерство идет, тут я замок повесил на подъезд. Уже, правда, тут брать-то нечего, но все равно заходят и где-то что-то рыщут, где-то что-то бьют, где-то что-то последнее. В общем, как говорится, на чужом горе наживается, это грех большой.
Сердце щипет, но это даже мало что сказать об этом. Самое больше у меня не то, что оно разрушено, где это бог с ним, это все наживалось. Неопределенность вот это, что губит. Не знаю, что завтра будет и как завтра поступать. То ли уезжать отсюда вообще, то ли здесь оставаться, то ли... Не понятно. Вот это вот самое страшное. Это все ерунда. Оно все наживалось. И ладно, ребята, хватит.
В доме возник масштабный пожар, э, выгорело большее количество квартир. Также повреждены стены фасада, цоколя, перекрытия, э, несущие конструкции, кровля. На данный момент силами нашего предприятия ведутся работы э, по консервации данного объекта. Мы закрываем О С Б плитой более двухсот окон, чтобы предотвратить дальнейшее попадание влаги, осадков, которые могут произвести к дальнейшему разрушению железобетонных конструкций. В городе осталось не так много домов, где наше предприятие не работало. Мы э, проведем работу в данном объекте, перейдем на следующий, и, в принципе, можно сказать, что работа в данной э, отрасли будет закончена.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.